На військовому цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. В останню путь провели 31-річного захисника Олександра Кирилюка.
Я запам'ятала свого Сашка як світлу людину. Він був дуже світлий при житті, він хотів зробити добро. Він пішов захищати нашу країну, хоча він міг по стану здоров'я міг не робити цього.
Олександр Кирилюк народився у Житомирі, закінчив школу номер 36 та вступив до Житомирського технологічного коледжу Київського національного університету будівництва та архітектури за спеціалізацією обробка деревини. Потім отримав ще одну освіту у Житомирському професійному ліцеї харчових технологій. Далі працював за фахом на приватних підприємствах міста Житомир.
Він любив відпочивати в сім'ї, в кругу сім'ї. Він був такий задумчивий хлопчина. Дуже багато філософства читав він, бо батько наш мав велику бібліотеку. Папа привив бажання до літератури.
Після початку повномасштабного вторгнення Олександр вирішив стати на захист територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Однак військовий шлях чоловіка був недовгим.
Достойна людина, достойний воїн. Ну, він не встиг багато провоювати. Мені, коли його сестра подзвонила і сказала, ми з ним буквально 2,5 неділі назад сиділи, жарили шашлик, їли, відпочивали, ну, все було добре. Я йому подарував свою форму.
Молодша сестра героя розповідає, він хотів мати свою сім'ю, дружину, але не встиг.
Він дуже хотів мати свою сім'ю, хотів ростити, бавити діточок. І, ну, не судилося. Сподіваюся, що в слідуючому житті у нього все складається.
Щоб провести брата в останню путь, Ірина прилетіла до України з Америки. Жінка розповідає, за час дороги до неї двічі прилітали метелики. Вона вірить, що так Олександр показував свою присутність.
Коли я летіла, в літаку був метелик. А потім, коли я перелетіла сюди, то такий гарний метелик був. І він так гарно витанцьовував. Я зрозуміла, що це Сашко давав про себе знати.
Олександр Кирилюк загинув 24 вересня. У скорботі за воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
Марія разом з доньками не можуть стримати сліз коло портрета. На ньому зображений чоловік та люблячий батько, котрий вже ніколи не повернеться додому. Володимир Шеремета віддав своє життя за Україну 2 березня 2022 року.
Він у мене ходив 4 рази до цього в АТО.
І тільки об'явили про війну, він зразу зібрався і ушов. Він навіть не дожидався, коли йому дадуть повістку, щоб його забрали. Ми з ними не прощалися. Так прийшлося. Місяць ми його чекали, через місяць нам привезли його.
Володимир Шеремета загинув поблизу села Копилів Київської області. Дружина говорить, доньки постійно згадують тата, часто приходять на цвинтар. А тепер ходитимуть до алеї пам'яті, котру відкрили у Новій Боровій. Жінка зізнається, для родин героїв це важливо, а також потрібно для майбутніх поколінь.
Треба, щоб люди пам'ятали, якою ціною достигається цей мир, незалежність нашої України. І щоб були діти наші щасливі, щоб діти про це жили в мірі, щоб вони не знали, що така війна для них.
Алею вшанування пам'яті героїв відкрили у Новій Боровій до Дня захисника та захисниці. 38 облич тепер назавжди дивитимуться з портретів на свою рідну громаду. Усі вони захищали батьківщину. Хтось з 2014 року, хтось після початку повномасштабного вторгнення. Усіх під час мітингу реквієму згадали поіменно.
Кожем'яка Іван Андрійович, старший солдат, трагічно загинув 4 квітня 2021 року в селі Відродження Донецької області. Назавжди 24.
Костюченко Микола Леонідович, солдат, загинув 7 серпня 2022 року в місті Бахмут Донецької області. Назавжди 49.
38 героїв, наших земляків, віддали своє життя за свободу і незалежність нашої України. 38 молодих хлопців, яких ми знали як учнів, дітей, товаришів, сьогодні назавжди стали ангелами. Пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях, і їхні імена золотими літерами вписані в історію нашої держави і нашої громади. Ми завжди будемо їх пам'ятати.
Окрім відкриття алеї пам'яті, у Новій Боровій відбувся концерт «Реквієм», який підготували учні місцевого ліцею. На заходах був присутній народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він мав честь від імені президента вручити родині Олега Твардовського орден за мужність третього ступеня посмертно.
Він сам перші дні призову. Я таки запитала його, кажу: сину, чому? А він каже: мама, а хто ж, каже, як не я? Це були його останні слова, котрі я почула в останню хвилину, коли він відходив від хати.
Тяжко згадувати, тяжко дивитися на діток, що ростуть без батька, що треба опіка. Батьківське слово лагідне, ніжне, а його немає і повіки не буде. Тільки згадка добра, тепла, щира. Хотіла б, звісно, цю нагороду, щоб він з тою нагородою прийшов до хати і порадував мене. Але так, нагода така сталася, що довелося мені неї вручити.
Україна відзначила День захисників і захисниць вперше за новою датою. Вперше о 9-й годині на хвилину зупинилася уся країна, аби віддати шану тим, хто поклав своє життя. Та згадувати героїв, говорить народний депутат Арсеній Пушкаренко, потрібно не лише у відведені дні. Забувати не маємо права щодня.
Тільки наша єдність наближає перемогу, тільки допомога і підтримка Збройним силам України. Тому важливо сьогодні в усіх куточках України вшановувати, пам'ятати, і такі алеї повинні бути в кожній громаді, в кожному куточку, для того, щоб ми могли щодня пройти поряд, подумати, вшанувати. І я радий сьогодні, що у нас є така можливість завдяки нашим Збройним силам робити це в мирній Новоборовій, на відносно мирній Житомирщині. І наш обов'язок вшановувати і пам'ятати.
Тисячі українців віддали своє життя за свободу, та ще тисячі продовжують боротися. Неодноразово безпосередньо з хлопцями спілкується та працює Руслан Бек, військовий капелан. Говорить, аби їм легше було там, тут вони мають відчувати надійний тил.
Для кожного підрозділу є своє те, чим необхідно допомагати. Але дуже важливо відчувати те, що їхній тил прикритий, що Україна і українці, вони не байдужі до того, що хлопці знаходяться там на нулі, на передовій. Хлопцям неприємно, коли Україна забуває, коли народ живе, ніби війни немає.
Тож вшановувати та пам'ятати кожного, хто поклав життя чи здоров'я за наше майбутнє – обов'язок кожного українця. Щомісяця працівники Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб перераховують свій денний заробіток на потреби Збройних сил України. Керівник установи говорить, це рішення прийняли спільно і добровільно.
Ініціатива збору коштів для надання допомоги нашим Збройним силам реалізована початково в 20-х числах жовтня минулого року, коли було проведено такі установчі збори колективу, було доведено сутність цієї ініціативи, хто учасники, яким чином ми будемо кошти туди перераховувати. І з того почалась наша історія.
Кошти центр перераховував фонду громади Житомира. Кажуть, такий спосіб для них був найзручніший, адже волонтери завжди знають, які потреби мають військові та яким чином їх можна задовольнити.
І таким чином ми вже придбали два автомобілі, Два, три вже буде мавіка дронів саме для потреб армії. Те, що екстрено було необхідно для військовослужбовців. І для нашого військовослужбовця коліматорний приціл для автомата Калашникова там іще з деякими додатками до нього.
Усього ж, говорить голова фонду громади Житомира, заклад співпрацює з ними 11 місяців і за цей час задонатили майже мільйон гривень.
Ось станом на зараз уже там 956 тисяч гривень, якщо бути точними, надійшло на рахунок. Зараз вже підготовлено платіжне доручення саме установи, що вони ще перераховують ось якраз у вересні. Тобто уже, я думаю, в жовтні місяці буде от рівно мільйон гривень, який саме працівниками однієї установи зібрано для того, щоб допомагати Збройним силам України.
У вересні цього року від військових 95-ї бригади надійшов запит на сучасний дрон. Тож кошти Центру контролю та профілактики хвороб пішли саме на його придбання. Хлопці кажуть, це безпека для артилерії, і такі речі на передовій дуже необхідні.
Це дуже важлива річ для нашої бригади, для штурмових дій. Це, тобто, одним мавіком не те саме, не це, але це удосконалена річ, яка допоможе в нічний час, наприклад, вистежувати ворога. Тобто його вже не потрібно там вдосконалювати, доповнювати ще там основне. Тобто це вже готова річ, яка там буде зразу хлопцям допомагати на передку.
Військові кажуть, для них важлива будь-яка підтримка. І навіть копійка чи гривня, яку донатять люди, вже вклад у перемогу. Благодійники ж зізнаються, потреби та запити є різні, тож збір не припиняють ще з 25 лютого 2022 року. Та закликають і інші установи брати приклад з Центру контролю і профілактики хвороб.